Шановні колеги, тема нашої розмови – це новоухвалений Верховною Радою урядовий законопроект про наукову і науково-технічну діяльність. Я розумію, що сьогодні не обійдеться без іншого питання, яке зараз в полі уваги медіа, це проекту державного бюджету України і тих статей, які передбачають певні реформаторські дії в науковій сфері. Я це прокоментую на сам кінець, але все ж таки хотів би повернутися від початку до закону і хотів би зупинитися на певних базових принципах, які лягли в основу над його роботою. Перш за все, це відзначали депутати під час його ухвалення, це справді був, кажуть, унікальний для сьогоднішньої України випадок, коли урядовий законопроект опрацьовувався фактично з усіма групами зацікавленими наукової спільноти, і коли, врешті-решт, вийшли на узгоджений текст. Бо не секрет так само, що було внесено три альтернативні законопроекти до урядового законопроекту, але врешті-решт було ухвалено саме депутатський з тими змінами, які саме урядовий з тими змінами, які стосувалися різних аспектів депутатських законопроектів, але водночас це легко побачити з тексту. Основна суть, основні положення урядового законопроекту було збережено. Його було проголосовано в четвер в більшістю 235 голосів. Я щиро сподіваюся, що після підписання президентом України він сприятиме розвитку потенціалу України як провідної наукової держави континенту, однієї з провідних. Чому я все-таки стверджую про те, що Україна досі лишається однією з провідних наукових держав? Хоч, можливо, наші науковці, на жаль, не так потрапляють в центр уваги ЗМІ, як вони на те заслуговують. Україна досі здатна продукувати першорядні фундаментальні результати. Хоч фінансування української науки протягом останніх років, на жаль, було злиденно низьким, і зараз в доларовому еквіваленті чи в євро воно складає, скажімо, на жаль, трошки більше 200 мільйонів євро. Тобто це фінансування одного провідного західного університету. Але при цьому ми примудряємося друкувати близько 6 тисяч статей на рік в журналах, які входять до відомої бази даних Web of Science. Тобто це міжнародне рецензування, це вже не наші показники. І якщо ми порахуємо вартість однієї такої статті, от поділимо це число на фінансування науки в Україні, то ми побачимо, що українські учені працюють в 10 разів ефективніше, ніж їхні американські колеги.
Отам, де для американців потрібне фінансування в мільйон доларів, ми, умовно кажучи, робимо те ж саме за 100 тисяч. Робимо від біди, робимо від того, що злидні, але водночас ще маємо голови, маємо бажання, вміємо робити. Прикладні дослідження. Торік, як відомо, один приклад. Ізраїль відмовився постачати Україні безпілотники після дзвінка з Москви. Протягом року ми зуміли від ідеї до виробництва забезпечити все на базі Національного технічного університету, Київський політехнічний інститут. В грудні зараз перша партія піде в діючу армію. Зроблено тут у нас в Києві за нашими технологіями, нашими розробками. Створений в тому ж таки КПІ наносупутник, може, термін поганий, бо насправді це кубик от 10-10 на 10 сантиметрів приблизно. От він 18 місяців уже літає навколо Землі і передає інформацію на Землю. Робота з подовження потенціалу реакторів, а значення цього легко зрозуміти, ви пам'ятаєте, що в Україні є 4 АЕС з 15 реакторами, і це 50% нашого генерації електроенергії. В наш час скрути з газом, вугіллям і всім іншим, це без цього обійтися не можна. Так от, роботи Харківського фізико-технічного інституту Національної академії дозволять подовжити ресурс цих реакторів, ну і заощадити для держави на цьому мільярди доларів. Тобто одна робота фактично цього інституту з лихвою покриває всі кошти, які держава виділяє Національній академії. Водночас, чи є в українській науці недоліки? Безумовно, що є. Застаріла архаїчна структура управління. Консервативність керівництва, особливо теперішнього Національної академії науки, це теж природно, бо самі цифри, що сьогодні академію очолює 97-літній Борис Євгенович Патон, який перебуває на своїй посаді 53 роки, показує, що справді Національна академія, така, як вона є зараз, не є дуже динамічною до змін. Чи є у нас неефективні напрямки? Так само є. Чи є проблеми з оцінюванням? Є. І на всі ці проблеми закон відповідає. Причому відповідає в розумний, реформаторський характер. Запроваджується він вибудований від конкретного науковця і до держави. Тобто мета – полегшити життя кожному конкретному науковцеві, науковій установі і зробити дослідження ефективними так, щоб вони служили державі, а щоб оцінювання було об'єктивним. Через те є дві новації. Створюється Національна рада України з питань розвитку науки і технологій, яку очолюватиме особисто прем'єр-міністр.
І де будуть два комітети, один з яких науковий, де будуть добрані для цього 24 провідні науковці, не керівники наукових установ, лідери просто наукової думки за спеціальною процедурою. Інший адміністративний, який об'єднуватиме якраз, ну, адміністраторів, які діють у сфері науки. Це буде орган центральний для координації ухвалення рішень, бо, на жаль, сьогодні в Україні от такої координації наукової політики немає. Друга новація – це буде запроваджено Національний фонд досліджень для грантового фінансування пріоритетних досліджень, причому не тільки фундаментальних, а й прикладних, не тільки інституційні, а й індивідуальні гранти, тобто весь дуже широкий спектр досліджень. Вводяться національні галузеві академії наук згідно з цим законом зберігаються, але демократизуються. Ті цифри, про які я сказав, будуть неможливі, бо введено обмеження на перебування на всіх посадах протягом двох термінів лишень. Вперше в Національній галузевих академіях наук право голосу при ухваленні рішень буде надано не тільки академікам і членам-кореспондентам, а й кандидатам і докторам наук, тих, хто реально творить науковий продукт. Бо вперше вибрані представники від установ на зборах матимуть право голосу. Отже, запропоновано сценарій м'якої, але достатньо рішучої реформи, яка динамізує і цей сектор науки. Нарешті цей закон спрямований на університетську науку, яка, ну, будемо відверті, довго перебувала у нас в певному дискримінаційному становищі, хоча зрозуміло, що університети – це є найприроднішим місцем, де розвиваються наукові дослідження. Згідно з цим законом, у нас університети, атестовані як наукові установи, прирівняні до наукових установ, а науково-педагогічні працівники до наукових. Цей закон великий. Він має багато новацій, скажімо, щодо комерціалізації наукових досліджень. Це дуже важливо, введено дуже важливу новацію, що наукові установи можуть входити в господарські товариства саме своєю інтелектуальною власністю. Бо не секрет, що у нас часом дослідження закінчуються на статтях і звітах, але потім, ну, в силу об'єктивних причин, от є розрив цей між наукою і бізнесом, вони не йдуть в бізнес. Причому у нас це не вина науки, вона запропонувала результат. У нас вина бізнесу, який недофінансував. Зараз ми пропонуємо один з механізмів, як перейти цю прірву, як справді змусити прикладні результати швидко запрацювати в конкретних галузях реального сектору. Ну і на сам кінець, оскільки, ну, я певен, що таке питання буде, я змушений прокоментувати і те, що сталося в останні дні, викликало зливу коментарів в ЗМІ. Ну, от відбувалося, як виявилось, на жаль, два процеси щодо реформування української науки. Один гласний, який завершився ухваленням закону, а другий негласний, чомусь не пов'язаний з нашим міністерством, а пов'язаний з Міністерством фінансів, де було запропоновано іншу схему, яка винесена була в обговорення на найвищому рівні, ну і наробила зараз багато непотрібних, як на мене, збурень, бо схема ця, ну, як і багато інших схем, які народжені не в результаті обговорень, а келійно, причому людьми, які не є фахівцями в цій сфері, діє погано. А чи що не є фахівцями, ну ви розумієте, що я, очевидно, виглядав би перед вами смішно, коли почав би обстоювати якусь концепцію власної податкової реформи. Я вважаю, що заступник міністра фінансів, який пропонує концепцію наукової реформи в відриві від наукової спільноти, от виглядає нічим не краще, ніж виглядав би я в цій ситуації. Позиція міністерства тут дуже проста. Вона полягає в тому, що при доопрацюванні бюджету, безумовно, ці положення мають бути узгоджені з чинним законодавством, з положеннями уже ухваленого урядового законопроекту. Міністерство тут виступало не від власного імені, воно виступало від імені уряду України і зробило, як на мене, свою роботу сумлінно. І мусить бути ухвалений такий варіант державного бюджету, який навіть в умовах цієї скрути забезпечив би поступальний розвиток науки, оскільки це не лише стратегічне майбутнє України, а й безпека України вже сьогодні. Приклади відповідні щодо технологій я наводив. Готовий відповісти на запитання, якщо такі будуть.
Дякую, колеги. Чи будуть запитання до пана Максима? Дякуємо дуже за увагу. Чекаємо вас на наступних заходах.
Дякую.